Сьогодні шосте січня. Святе Богоявлення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Що б зараз з тобою не відбувалося, спробуй попросити у Святого Духа ласки відкритися всім серцем на кожне любляче слово Твого Творця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
В цьому уривку маєш змогу спостерігати за відносинами Пресвятої Тройці, як саме вони поводяться в цій події. Також можеш збагнути або переосмислити святе таїнство хрещення і те, що в ньому відбулося, також і з тобою.
Ісус усвідомлював, що Він є безгрішним. Проте Він покірно немов би зараховує себе до грішників, щоби прийняти цей обряд і встановити його таїнством. Через послух і покірність Ісуса відкривається небо. Сходить Святий Дух, і з ним лунає свідчення любові Отця Небесного, який вперше прилюдно проголошує Ісуса своїм улюбленим Сином. Це відбулося також і з тобою. Так, можливо, це таїнство відбулося, коли ти був чи була немовлятком, але нині ти можеш збагнути, яка велич торкнулася тебе. Завдячуючи хрещенню, твої стосунки з Отцем Небесним відновлені. Разом з водою зійшов Святий Дух, а твоя душа омита і зцілена від первородного гріха. Від того моменту ти є його улюбленим сином чи донькою.
В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду».
І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: Це син мій любий, якого я вподобав.
Протягом цього дня спробуй неодноразово висловлювати Ісусові вдячність за дар таїнства хрещення, вдячність за любов і прийняття Небесного Отця, вдячність за вірну присутність Святого Духа. Але якщо відчуваєш, що цей зв'язок втрачений, попроси у Господа ласки якнайшвидше відновити його у сповіді.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.